Україна, Ліна Костенко, "Мій перший вірш написаний в окопі". Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий день не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені ще грати в піжмурки й класи, в казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як оцвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі. Естафету передаю Панченко Катерині та Юлії Лановій.